Із дзенькотом і ревом студенти шикуються біля Кабміну, обступають чоловіка в масці з обличчям прем'єра. Під три наперстки ховають три законопроекти про вищу освіту, що нині зареєстровані у парламенті. Перший з них – провладний.
Вони вносять законопроект про освіту, який до болі нагадує табачний законопроект, в якому так само не гарантується стипендія.
Другий – від опозиції. І є ще третій законопроект. Його подавав позафракційний депутат, а писали самі студенти.
Тому от ми говоримо, що Азаров як наперсточник трьома законопроектами зараз знову намагається розвести.
Аби не розвів, прийшли публічно відстояти свій проект закону. Документ, серед іншого, зобов'язує державу платити стипендію на рівні прожиткового мінімуму.
Він гарантує стипендії на рівні чотирьох балів всіх студентам. Він унеможливлює безпредельне відрахування студентів від, е, з університету за словом ректора чи ще когось.
Зберігає він і зовнішнє тестування, у той час як провладний законопроект функцію незалежного оцінювання нівелює і повертає вступні іспити.
Якщо мені було трошки простіше вступити через те, що я поправив саме на цю хвилю З Н О, то я не уявляю, як мої товариші, які зараз навчаються у школі, вони будуть поступати за цими вступними іспитами.
Мітингарі закликають прем'єра звернутися до провладної партії, щоби та підтримала студентський законопроект. Для більшої переконливості озброюються олівцями та стаканчиками. На галас виходить урядовець.
Тобто є внесені декілька законопроєктів, студенти підтримують один із них. Їх право підтримувати цей закон.
За регламентом усі три зареєстровані законопроекти мають отримати оцінку профільного освітнього комітету Верховної Ради. Там засідання призначили на кінець місяця. Використавши всю канцелярську артилерію, студенти вирішують розходитись. Лишають на згадку урядовцям і прибиральникам зіжмакані стаканчики.